Перепустки видаються або військовими, або в разі утворення військових адміністрацій військовими адміністраціями. Коли розпочиналися у нас активні бойові дії, розпочалась війна з 24 лютого, було прийнято рішення, що перепустки видаються як військовій адміністрації, так і містами обласного значення. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб максимально забезпечити роботу наших підприємств. І щоб об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, які в нас, ну, взагалі, можна сказати, що всі підприємства, які працювали на території Кременчуцького району, мали можливість повноцінно продовжувати своє робоче життя. Було прийнято рішення, що перепустки будуть видаватися різними органами. Зараз ситуація, звісно, змінилася. І для того, щоб ситуація відповідала вимогам сьогодення, відповідала всім правовим актам, військовій адміністрації було прийнято рішення, що перепустки сьогоднішнього дня видаються тільки виключно військовими адміністраціями. У нас є призначений комендант Кременчуцького району, який відповідно до своїх функціональних обов'язків слідкує за порядком, слідкує за забезпеченням безпекової ситуації. І ці перепустки будуть видаватися виключно військовій адміністрації.
Що з перепустками, які видала міська влада?
Вони будуть всі скасовані. З сьогоднішнього дня ці всі перепустки втрачають свою чинність. І вони будуть недійсні. І наказ ми про перепусткам підписаний був 8 числа, але вступає він в дію сьогоднішнього дня.
Чи встигнуть підприємства інфраструктури, ті ж там розвозять що продукти, переоформити перепустки, щоб не зупинилися?
Ні, всі встигнуть. Ця вся ситуація проговорена на нараді. Органи Національної поліції, територіальної оборони, Національної гвардії знають про цю ситуацію. Алгоритм дій у нас вибудований і, ну, перегибів, скажімо так, і унеможливлення здійснювати робочі процеси підприємства уникнуть. Також до всіх підрозділів Національної поліції доведено вимоги щодо, ну, як сказати, щоб пом'якше сказати, то есть ми будемо здійснювати регулярні перевірки по дотриманню комендантської години. Якщо будуть старі перепустки, хто буде здійснювати, ну, скажімо так, проїзд по старим перепусткам на блокпостах під час патрулювання, вони будуть вилучатися.